Вітаємо, колеги! Компанія «Інверан» висловлює вам свою повагу. Технічний спеціаліст компанії Глотова Олена. Говорити сьогодні будемо про укріплення нігтєвої пластини, а використовувати для цього радимо суміші рослинних та ефірних олій. Перш за все відмітимо, що здорова нігтьова пластина, вона формується при збалансованому харчуванні, тому слідкуйте за балансом вітамінів та мінералів і прискорити зростання допоможе, наприклад, вживання морепродуктів. Що ми маємо з цього? Ми маємо спіруліну, в нас вона в подрібленому вигляді, тобто у вигляді порошку, і артикул на неї 020 888. Це харчова спіруліна, так, вона теж допоможе зміцнити ваші нігті, якщо ми її будемо всередину. Крім того, потрібно вживати достатньо води, кальцію, магнію, вітамінів, але це все про всередину, а ми сьогодні будемо говорити саме про зовнішнє укріплення. Щоб зміцнити нігті, необхідно раз чи два на тиждень профілактичні ванночки робити з використанням базових олій, з використанням вітамінів А, Е, з морською сіллю, ефірні олії теж можна додавати. Про сіль. Два артикули в нас є. Сіль мертвого моря дрібна та крупна. Дрібна 0,26433 і, відповідно, 0,26434 це крупна. Вітаміни А і Е теж в наявності. Пальмітат А 0,26194, це жиророзчинний, також є 006 841 у формі ацетату і водорозчинний варіант вітаміну Е у вигляді порошку, це наше ноу-хау. До речі, це фокус-продукт цього місяця 030 053, сухий водорозчинний порошок, він навіть у холодній воді розчиняється, це вітамін Е. Але повернемось до олій. Які ж олії корисні для нігтів? У принципі, кожен рослинний жир по-своєму корисний для нігті.
навколо ногтьової зони та для шкіри рук, для відновлення після нарощування, наприклад, або коли ми зняли вже покриття гель-лаком, або коли часто наносимо препарати на ацетоновій основі, найкраще підходять наступні рослинні олії. Почнемо саме з них. Олія авокадо, персикова, реп'яхова, рицинова, кавунового насіння олія. Вони сприяють активному росту нігтів. Оливкова та персикових кісточок, шипшини, кунжутна, вони зміцнюють і будуть оздоровлювати нашу нігтьову пластину. Але почесну першість займає жожоба. Що можна робити? Наприклад, маска з олії жожоби творить дива в тому, що стосується нігтів. Вона допоможе зміцнити нігті, вже, як ми говорили, після зняття гель-лаку або будь-яких травмуючих процедур і зробить їх більш міцними і більш такими гладенькими. Пошкоджені нігті можна привести до ладу, втираючи трохи підігріту олію жожоба безпосередньо в пластину та в область кутикули. І найчастіше рекомендуємо нанести засіб на ніч і після цього не мити руки. До речі, перевагою цього засобу для зміцнення нігтів є саме дія на кутикулу. А наступна олія, на якій ми хотіли б зосередитись, це кокосова олія. Цей продукт при кімнатній температурі він має щільну тверду структуру та білий відтінок, але якщо його підігріти, тобто якщо кокосову олію підігріти, вона стає прозорою, рідкою. І якщо ми говоримо не про недезодоровану олію, то вона ще такий солодкуватий, дуже приємний аромат має. Олія кокосу взагалі не першу сотню років активно використовується при нанесенні на пальці. Олія буде утворювати щось на кшталт такої тонкої, невидимої захисної плівки, і таким чином зменшується негативний вплив різноманітних зовнішніх факторів на ногтьову пластину, на кутикулу. Наступна олія – це персикова олія. У продукті у персикової олії досить багато фтору, є залізо, кальцій, вітаміни групи Б. Персикова олія, вона взагалі особливо корисна для зміцнення ламких і таких пересушених нігтів.
Навіть коли вже тріщини з'явилися, можна застосовувати саме персикову олію. Продукт відмінний як моноолія для кутикули, і олія взагалі досить глибоко зволожує, і вона навіть запобігає появі задирок. Наступна олія – це льняна олія, корисна для шкіри та для нігтів, насамперед тому, що в льняній олії багато цінних омега-кислот, вони беруть участь у процесах шкірного метаболізму та стимулюють регенерацію. Тобто використання олії льняного насіння, воно прискорює зростання нігтьових пластини та взагалі відновлення епідермісу навколо нігтьової зони. Льняну олію корисно наносити на руки, якщо шкіра пересушена холодом, наприклад, як зараз, там, морозом, або постраждала від впливів побутової хімії, наприклад, при ручному пранні, або при вологому прибиранні, коли ми не використали рукавички, або коли ми працювали на своїй садовій ділянці. Бо льняна олія – це потужний оклюзер, тобто льняна олія буде утворювати досить таку щільну плівку, це плівкоутворювач. Що ще? Ванночка з оливкової олії та рицина, рицина – це касторка, теж можна використовувати як екстрений засіб, і після рицина, оливка плюс рицина ще буде блищати досить сильно ногтьова пластина. Наприклад, коли попереду важлива нарада, побачення або корпоратив, а нігті виглядають погано. Додаємо оливкову та рицинову олію в рівних пропорціях, змішуємо і занурюємо кінчики пальців. Олія оливи, вона буде насичувати нігтьові пластини і буде давати зволоження, а рицина поверне пружність і буде прискорювати, стимулювати зростання. І рицина також це в нас плівкоутворювач, тобто рицина – це оклюзер. Взагалі це один із найкращих засобів для зміцнення нігтів, ось таких швидких засобів, олива плюс рицина один до одного. Що ще можемо порекомендувати? Це комплекс для відновлення, живлення, прискорення росту, зміцнення нігтьової пластини. Комбінація. Олія зародків пшениці разом із олією виноградних кісточок дають як натуральні антиоксиданти, і будуть вони протидіяти згубній дії вільних радикалів. Мигдаль та оливка будуть оновлювати гідроліпідний баланс, а олія чайного дерева, це вже ми почали і про ефіри казати, це натуральний дуже потужний антисептик. І ось такий комплекс чотирьох базових олій плюс один ефір, він буде стимулювати здорове зростання, стимулювати зміцнення і супутній ефект, делікатний догляд за тонкою кутикулою та взагалі догляд за шкірою рук. Втирати можна у нігтєву пластину легкими круговими рухами, десь 2 хвилини достатньо. У минулому році в нас вже була трансляція, і ми говорили про можливість використання ефірних олій для зміцнення нігтів, для зміцнення кутикулу. То сьогодні просто коротенько нагадаємо, що стосується ефірних олій. Як ви вже зрозуміли, можна їх міксувати з базовими рослинними оліями, але коротенько пробіжимося. Першість тримають цитруси серед ефірних олій. Це лимон, бергамот, це грейпфрут. Олія лимону, вона одна з найпопулярніших і корисних олій, коли ми говоримо про догляд за нігтьовою пластиною, що вона надає? Антисептичний, відбілюючий, антибактеріальний ефект і взагалі прискорює час загоєння, якщо ми травмували випадково нашу кутикулу, і буде надавати нігтям природного блиску. Олія лимону. Олія бергамоту використовується, коли ламкі нігті, нігті, що шаруються, для зміцнення, також протизапальну дію має ефірна олія бергамоту. Нагадуємо, в нас навіть є безфотокумаринова ефірна олія, тобто не буде викликати фототоксичності, не буде реагувати на сонце. Наступна олія з гесперидних цитрусової підгрупи – це олія грейпфрута, яку ми хотіли б рекомендувати по догляду за нігтьовою пластиною, і застосовується вона для відновлення природного кольору ногтьової пластини, відбілює його та надає блиску. Це особливо актуально, грейпфрут використовують у період дачного сезону, коли ми іноді не в рукавичках працюємо, а сама нігтьова пластина, вона просто стає більш тьмяною. Так от, ефірна олія грейпфруту стане у нагоді, оскільки зміни неприродне забарвлення та пожовтіння. До речі, Грейпфрут добре з олією герані також поєднується, але про герань трошки згодом. Наступна олія це про нігтьову пластину. Олія розмарину також відбілює нігті, але до всього іншого вона ріст буде стимулювати і антисептичну дію теж. Загоює травми після обрізного манікюру, знімає запалення навколо ногтьової валиків і захищає від мікроорганізмів. Тобто досить потужна така дія у ефірної олії розмарину. Олія герані. Герань – це про зволоження. Ось саме герань не буде давати нам нашій кутикулі підсихати, тобто зволожувати кутикулу і відповідно буде допомагати уникнути появи задирок. І добрий засіб від тьмяних нігтів, щоб повернути їм натуральний колір та блиск, саме тому їх ось з грейпфрутом радимо поєднувати. Олія іланг-ілангу, це вже трохи така заморська штука, допоможе надати блиск нігтям. Використовується іланг-іланг добре, коли потрібно відполірувати нігтьову пластину. Для цього достатньо нанести одну краплю олії на полірувальний бафік, і ви миттєво отримуєте такий блискучий ефект. Олія також захищає від розшарування, від ламкості, і досить часто вона саме в сумішах використовується. Це ми про іланг-іланг. Олія чайного дерева, яку ми радили використовувати у міксах. Загалом, як бактерицидна олія використовується, але її спектр застосування, як ви знаєте, дуже широкий і часто додають в загоювальні засоби для кутикули. І наступна олія – олія евкаліпту. Евкаліпт, він буде прозорість нігтя підвищувати, буде зберігати вологу в ногтьовій пластині і також дезінфекція, тобто пам'ятаємо, що там основний компонент 1,8 циніол, тобто дезінфекція, загоєння. Евкаліпт, до речі, з лимоном дуже добре поєднується. Найпоширеніша олія евкаліпту – це з евкаліпту кулястого, тому що евкаліптові вони там різні бувають.
Якщо нігті постійно розшаровуються, ломаються і погано ростуть, не дай Боже, то їх доводиться або постійно ховати під гель-лаком, або акрилом, і це не завжди корисно, або коротко обрізати, і, на щастя, можна значно покращити стан наших нігтів за допомогою натуральних, доступних базових рослинних або ефірних олій, або їх міксів. Головне знати та пам'ятати про це. А це була компанія «Інверан» про відновлення нігтьової пластини та догляд за кутикулою. До нових зустрічей!